На Кіровоградщині сімсот дев'яносто сім суб'єктів господарювання скористалися державною програмою «Доступні кредити» п'ять сім дев'ять відсотків та отримали два і шість мільярдів гривень кредитних коштів. Про це повідомила директорка Департаменту економічного розвитку та торгівлі О В А. Загалом з початку дві тисячі двадцять четвертого року за різними програмами державної підтримки тисяча сто сімдесят одне сільськогосподарське виробництво області отримало чотири мільярди гривень кредитів, пише прес-служба Кіровоградської О Д А. Працівники трьох фахових коледжів Олександрії – педагогічного, політехнічного та медичного – подякували донатами воїнам за можливість розпочати новий навчальний рік, навчати і навчатись. Зібрали кошти у сумі двадцять сім тисяч вісімсот гривень і закупили два дрони для наших бійців на передову. У реаліях війни ці пташки збережуть не одне життя, написали на сторінці педагогічного коледжу. Сергій Яровий, благочинний Олександрії та Олександрійського району П Ц У, повідомив про відкриття Духовного центру Православної церкви України за адресою проспект Соборний, шістдесят вісім. У суботу о дев'ятій запрошують всіх охочих олександрійців та гостей міста на відкриття та божественну літургію, яка відбудеться соборно під керівництвом високопреосвященнішого архієпископа Кропивницького та Голованівського Марка. Про право на освіту розповіли в Олександрійському відділі Центру пробації. На черговому засіданні кіноклубу «Докудейс ю ей», що діє на базі філії, переглянули стрічку режисера Мадлі Ляєне «Абетка» про дев'ятнадцятирічну Веле з Ліберії, яка прагне навчитися читати і писати, щоб не відставати від своєї семирічної доньки. Попри те, що вже третій навчальний рік розпочався у воєнних реаліях, освіта в Україні доступна для всіх, незалежно від соціального статусу, національної та регіональної належності або місця перебування, пояснила модераторка заходу клієнтам пробації. Під час пожежі в Пантаївці врятували двох дітей. четвертого вересня о першій ночі олександрійські рятувальники гасили пожежу по вулиці Богдана Хмельницького, Пантаївки. Там горіло двісті сорок метрів квадратних даху та перекриття приватного житлового будинку. На пожежі врятували двох дітей дві тисячі восьмого та дві тисячі чотирнадцятого року народження. О четвертій сорок п'ять займання було ліквідоване, повідомили на сайті Де Ес Ен Ес.
У четвер, п'ятого вересня, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі плюс дев'ятнадцять, вдень до двадцяти дев'яти градусів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вітер північно-східний п'ять.